Більшість людей мріє про якесь інше, більш наповнене і суб'єктивно щасливіше, багатше життя. Для цього багато з нас задається питанням: а як реалізувати свій потенціал? Як знайти те саме ядро, яке пульне нас в космос? Усім привіт, я Юлі, і я вже п'ять років в інфобізнесі. Я працювала з такими величезними фірмами, як L'Oreal Україна, допомогла продати два офлайн-бізнеси за допомогою моєї системи прогрівів у Інстаграмі і маю тисячі студентів. Я працювала з такими нішами, як інвестиції у фондовий ринок, але також з такими нетиповими нішами, як дитячий сон. І про продажі, запуски, прогріви я знаю усе. Також я створила і два рази провела першу в україномовному просторі конференцію про Інстаграм. І, звичайно, часто мене мої студенти і клієнти питають: ну дай нам якусь підказку, як реалізувати себе, як реалізувати свій потенціал. І в цьому відео я поділюсь просто своїм досвідом, щось, що допомагає мені рухатись, рости, весь час піднімати рівень свого життя і при цьому залишатись щасливою людиною. І перше, чим я хочу з вами поділитись, це правило про те, що у вас вийде, якщо ви перестанете чекати на підтримку, на ідеальний момент і на те, що хтось прийде до вас і скаже: твій час настав. Цього не буде. Перше, що дуже важливо зробити, з чого почався особисто мій е, ривок, особисто моє зростання, це розуміння, що тільки я причина моїх змін. Тільки ти причина своїх змін. І тут дуже важливо забрати собі відповідальність за своє життя, за успіх у своєму житті. Також дуже важливим є на початку шляху признатись в тому, що так, є страх, я боюсь. Але також пам'ятати, що саме цей страх відділяє вас від вашого життя мрії. І вибір тільки один: або йти в цей страх весь час і дійти в кінці до того, про що ви мрієте, або просто дозволити цьому страху вас паралізувати і забирати у вас ваші можливості. Друга річ, яку я теж знаю зі свого досвіду, це те, що дуже важливо відпустити відчуття стабільності. Ми дуже шукаємо цієї стабільності, але істота самого життя в тому, що воно весь час змінюється. Зараз просто неможливо отримати в університеті професію, яка точно через двадцять років залишиться незмінною. Скоріш за все, усі ми протягом нашого життя два-три рази змінимо свою нішу, змінимо свою професію, кардинально змінимо те, чим займаємось. І це нормально. Це частина циклу е, життєвого, і неможливо знайти щось один раз і все життя на цьому летіти, і при цьому бути і багатим, і реалізованим, і щасливим. Не можна знайти себе один раз і на все життя. Єдине, що треба прийняти як константу, це те, що вам увесь час потрібно адаптуватись. І як тільки ми перестаємо якби з цим воювати, жити стає простіше. Знаєте, я теж колись чекала, бо хотіла звільнитись з офісу. Я півроку нащупувала такий момент, коли я точно зможу е, піти з офісної роботи, коли точно буде стабільно. Я думала, що треба, щоб збіглись усі зірки, щоб усі мене підтримали, щоб було безпечно, щоб дохід з онлайну вже був хоча б такий, як з рекламної агенції. Але в якийсь момент я зрозуміла, що ця стабільність не гарантує мені щастя. У мене ніби і була капець яка стабільна робота з її стабільною зарплатнею, але я була постійно незадоволена собою, своїм життям і тим, що відбувається навколо мене. Тому я звільнилась з офісу, хоча розуміла, що це ризиковано, не усі мене підтримували, але я ані разу про це не пошкодувала, тому що я пішла в страх, я пішла в нестабільність, але я пішла за своєю мрією, за своїми відчуттями і, власне, за реалізацією того, що сиділо в мені. В той період життя я весь час робила кроки, які здавались неправильними, незручними, навіть невигідними. Але саме ці найбільш ризиковні кроки і дали мені найкращі результати, якими я пишаюсь. По факту, коли ти йдеш у невідоме, єдине, що у тебе є, це віра в те, що щось вийде. Але зараз мій спосіб життя – це наслідок тих рішень. Я подорожую на яхті щороку, буваю в найцікавіших точках планети, я маю хобі, мій графік залежить тільки від мене. І по факту останні п'ять років, коли я обрала ось цю нестабільність, стали наймасштабнішими у моєму житті, стали найстабільнішими у моєму житті, найщасливішими у моєму житті. Зараз тільки я обираю, як виглядає мій кожен день і чи не цього, власне, ми з вами хочемо. Третя порада – це діяти навіть коли закінчується мотивація. Вмикати дисципліну. Більшість людей сходить з дистанції не через те, що вони до чогось там не створені, не через те, що їм щось там не дано. Люди просто здаються раніше, ніж потрібно. Мотивація штука дуже нестабільна, тому дуже важливо вміти вмикати в певний момент дисципліну, щоб закінчувати справи. дев'яносто відсотків людей, у яких щось не вийшло, просто пробували занадто мало, занадто короткий період часу або не вміли вмикати ось цю власне дисципліну. Повірте мені, жоден бізнесмен, жоден мільйонер, я знаю багато успішних людей, і жодна з цих людей не говорить про те, що ой, мені так кайфово це все робити. Ні, вони просто знають, що робота – це робота. І часто в роботі також бувають некайфові, неприємні моменти. Ти просто знаєш, що їх потрібно робити. І ці моменти ти проходиш на дисципліні. А ще, коли ви починаєте свій шлях у будь-чому, на старті завжди з вами теж стартує, ну, тисячі людей.
Але з кожним рівнем складності цих колег стає все менше і менше. І у когось закінчилась мотивація, хтось там піддався, але на вершині завжди лише кілька гравців. Це зазвичай ті, хто зрозуміли секрет. Себе не знаходять, себе створюють. Я навчаю людей продажам і просуванню в інстаграмі вже п'ять років. Через мої продукти пройшло просто, ну, тисячі людей, і я помітила, що виходить у тих, хто діє одразу після отриманих знань. Хто просто от тупо застосовує отримані знання, навіть, можливо, якось криво, часами навіть не вірячи в успіх цих дій. Є, от, знаєте, такі тупі дії і є розумні. Так от часто тупо зробити, як кажуть, ефективніше, ніж три тижні шліфувати інформацію і якось супер оригінально її застосовувати. Часами оці тупі, найбанальніші дії дають найбільший результат. І якщо ви умовно берете п'ятий, десятий курс і думаєте, що у вас щось зміниться тільки через те, що ви його придбали, звичайно, це інфантильність. І так не буває. Треба просто закатати рукава і йти робити, впроваджувати. Я завжди кажу, що набагато краще мати величезну кількість помилок, ніж маленьку кількість ідеальних спроб. І четверте, найважливіше, не зупинятись, якщо ви не бачите миттєвого результату. Ось ця зараз проблема в тому, що люди не можуть чекати на відкладений результат, вона, власне, забиває якийсь такий ентузіазм, забиває мотивацію, тому що ми звикли до секундної просто відповіді. Ми звикли до того, що викладаємо пост в інстаграмі, одразу прилітають лайки. Ми звикли до того, що інтернет-сторінки просто вчитуються за лічені там уламки секунди, але в житті результат <laughs> не приходить ось так, розумієте? Єдиний спосіб розкрити свій потенціал, знайти себе і своє призначення – це багато пробувати і дати собі час. Люди бояться цього, тому що хочуть бути одразу ідеальними в тому, що вони ніколи до цього не робили. Уявіть собі, що життя – це гра з тисячею різних місій, в яких ціллю не є отримати перемогу, а ціллю є пройти якомога більше рівнів і зібрати максимально різноманітний досвід. То чи почали б ви робити це вже сьогодні і як швидко ви б зробили ці сто таких собі спроб? Якби ви знали, що для реального успіху, для життя вашої мрії вам потрібно зробити сто таких собі проєктів, сто спроб, пройти там сто різних курсів. Єдиний ресурс, який, на жаль, нам не повернеться, це наш час. І якщо я хочу прожити насичене, наповнене, щасливе життя, в якому я зможу сказати в кінці: так, я реалізувала свій потенціал, я задовольнила свої життєві інтереси, я залишила корисний слід після себе і принесла користь людям.
То кожного дня я буду робити те, що страшно, що не робила до цього. Кожного дня я буду жадібно шукати щось нове і цікавитись усім, що є. Ви не можете знати, де точно схований цей ключик до вашої реалізації. Але найважливіше – це не переставати його шукати. Ось це і є, як мені здається, головний секрет, як себе реалізувати і реалізувати свій потенціал. Не переставати пробувати, пам'ятати про мотивацію, не чекати підтримки зовні, тому що все, що вам потрібно для того, щоб мати життя вашої мрії, у вас вже є, воно знаходиться ось тут і ось тут. Дійте, йдіть в свої страхи, тому що страх – це лише індикатор того, що ви йдете у правильному напрямку, у напрямку нових дій, а нові дії завжди приносять нам нові результати. Обов'язково підпишіться на цей канал, подивіться інші мої відео і побачимось з вами у наступному. Па!